Обоє бійців одягнені в приблизно однакові шоломи з решіткою. Це турнірні шоломи, які були винайдені в кінці 14 століття в Європі. По суті, це спортивне спорядження. Його ніколи не використовували на полі бою, тільки на спортивних змаганнях. Його називали «Вовчі ребра». Бій починається. Атакує по нозі боєць Прокопенко.
Первый еще, отойди, отойди.
Захват.
Растрать силы, Леш.
Боєць Бростовський, перепрошую. Стоп, стоп, стоп. Розриваємо клінч. Нечистий бій. Не видно, хто тут кого. Продовжуємо. Бростовський зарубає кулак і плече, шолом пропускає по ногах.
Давай, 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 давай.
Вотінов працює двійками, шолом, голова, шолом. Шолом, нога, шолом.
Воткни его, воткни щитом.
Обоє використовують ударні щити, які мало захищають, але добре б'ють. Майже вилетів з ристалища боєць Вотінов. Але подивіться, що він зробив з лівою ногою, з лівим стегном супротивника. Його лати просто вигнуті в іншу сторону. Підсічки.
Хорошо, Леш.
Ледве тримається наше ристалище. Розводимо клінч. Бійці на вихідні. Ледве тримається на ногах боєць Вотінов. Але бій продовжується.
Давай! Давай, Иисус!
Це всього лиш 30 секунд, а може цілих 30 секунд.
Давай, давай, руби, руби, руби. Еще, да, туда, туда, Леш. Еще, еще. Гребай, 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 Иисус, давай. Сильнее, руку отводи.
І ось боєць Вотінов падає на свого супротивника. Нема знову ж таки фіксації, що зафіксують судді. Але час нашого бою вичерпався. Стоп бій!
Леша, иди сюда.